Показую, який пиріг в розрізі. Ну і зараз пробуємо. Починаємо приготування цибуляного пирога. Для початку пачку маргарину поріжемо невеликими шматочками і розтопимо його. Я розтоплюю у сковорідці. До розтопленого маргарину додамо стакан двістиграмової сметани. І сюди ж просіємо три стакани двістиграмових муки. І тепер замісимо тісто. Я спочатку ложкою, а тоді рукою. Тісто у нас виходить таке <laughs> м'якесеньке, але ми його зараз ставимо в холодильник. У мене в рецепті написано, що треба на ніч ставити. Ну, я поставлю до вечора. Годин чотири-п'ять треба, щоб воно постояло в холодильнику. Для начинки п'ять великих цибулин дрібненько покришили, посолили і тушкуємо, зараз накрию кришечкою на сковорідці. Цибуля готова. Тепер беремо чотири штуки плавлених сирка. Ну, у мене які вдома були, такі я взяла. Там пишеться, треба по сто грам, у мене по сімдесят. Нічого страшного. І трем на велику тертушку. І ще збиваємо чотири яйця окремо. Тепер до цибульки додаємо плавлений сирок, зелень. Можна додавати, можна не додавати. Зараз гарненько це все перемішаю і попробую, можливо, треба буде трошки підсолити або підперчити. Начинка готова. Ну і тепер переходимо до тіста. Тісто розділили на дві половинки і зараз одну половину розкатаємо і покладемо у форму. Викладаємо начинку. Розрівнюємо. І заливаємо яйцями, тільки трошки оставимо, щоб зверху пиріг було чим нам змазати. Отак. І накриваємо другим розкатаним коржом і защіпаємо краї. Вилочкою зверху покололи корж і помазали яйцем. І ставимо у розігріту духовку. Ось мій пиріг. Це я шухнула пальцем. Видно, слабо поколола вилочкою. Хай трошки схолоне. Я попробую, якщо він добрий, то я його перероблю, а може і так пойдет. В общем, подивимося. Показую, який пиріг в розрізі. Ну і зараз пробуємо.